Сьогодні ми знаходимося в Макарівській територіальній громаді біля будинку культури. Скажімо, настрій абсолютно невеселий, дивлячись на такі речі, тому що, на жаль, осінь бере своє, дощі, страждає будинок культури, але ми надіємося найближчим часом, що обов'язково все відбудуємо. Головне, щоб ми залишилися живими, здоровими, що наші діти були здорові, і буде куди ходитися, співати, танцювати, навчатися музичній освіті. Тому все буде Україна. Зустрічалися із керівником, начальником відділу культури і туризму Завалішиною Наталією Анатоліївною, із Людмилою Колосом, директором будинку культури. Вони нам провели невелику екскурсію, показати для історичного запису. Жорстокими являється російська агресія щодо тих митців, які сьогодні несуть в собі культуру, які передають нащадкам все те, що належить нашій українській ідентичності і нашій самобутності.
Мобілізаційний центр, тому що багато чоловіків після оголошення війни добровольно приходили в воєнкомат для того, щоб брати участь у визволенні нашої землі. Потім ми працювали як гуманітарний центр, як евакуаційний центр. Дуже багато надавали допомоги людям. У нас тут люди перевертались дуже багато, дуже багато. От, і зараз теж гуманітарну допомогу бачили, що ж теж роздаємо людям, допомагаємо як можемо, плетемо сітки. Тобто він постійно і разом з тим не залишаємо своєї основної роботи. Гуртки працюють, сцена в нас вціліла, ми її розділили по днях, коли в кого який гурток може займатися. І козацькі джерела, і чебреці, і зоряниця, і ясочка, і всі колективи працюють в повному складі і якісно. Тому робота наша продовжується. Розбили і газ, і воду, і все на світі, то в нас опалення пропало, і квіти всі загинули, на жаль. Але коли ми повернулися, вони відійшли. Ці квіти відійшли. Ті, звичайно, загинули зовсім, а ці відійшли. 100% перемога не за горами.
Це у нас галерея.
Була.
Була. Ну, була і буде, 100% відновиться. Да, тут були картини, слава Богу, врятували. Звичайно, із-за того, що вологість велика, то трошечки деякі пошкодилися, але Анатолій Петрович приїжджав, робив ревізію, взяв декілька їх на реставрацію, але основна частина картин то зберегли. Частину вже замінили. Чому сталася така ситуація? Тому що після попадання тут стояв автобус шкільний, який мали вивозити людей, і там трошки далі біля котельні.
І вони побачили, вирішили.
Ну, вони дрони запускали, вони побачили, що тут евакуація, два автобуси ми вивозили людей, двома автобусами не вціліли, тому що ми їздили туди-сюди, а ці тільки пригнали, не встигли їх використати, вони цей спалили, той спалили, а цей розстріляли повністю, той, що тут стояв. Є такі чотири виставки, ми постійно їх кожного року проводимо. І це остання виставка була до Різдва. Ми робили вертепи, різдвяні вертепи, ще залишилась частина. Конкурс у нас був ще новорічної прикраси в народному стилі. Це все, що залишилося. Другий прильот був прямо за галереєю студії звукозапису. Ми нею так гордилися, якраз тільки прийшов спеціаліст, який дуже розбирався в всьому. У нас якраз ця система роботи налагодилася, радість була, <laughs> все завалило. Раніше просто у нас така стіна, ми вирішили її використати для як інформаційний простір. Олег, художник, зробив оформлення, і він же зробив макети, поробили на кожен колектив. Так і слава Богу, що це не папір, він тоді говорив зробити його на ПВХ плівці, і вона, бачите, вона вціліла.
Дуже круто.
Тобто, да, тут якщо її трошечки пошкодило, то нічого страшного, але сам папір, не якби папір, то пошкодилося. А так ПВХ плівка.
Дивіться, скільки тут
Да.
цих стендів.
Дерево такого собі.
Дуб, це видно, що це дуб, це видно, він вічний.
І дуб Дуб спалити дуже важко. Коли за часів Київської Русі знаходять дубові помешкання або якісь там споруди, то вони уціліли, тому що дуб з водою міцніший. Ну, це була така колись традиція в радянський час. Художники, спілка художників виїжджала на такі великі заклади, коли вони тільки відкривалися, і допомагала в оформленні. Були такі картини, які присвячені творчості. Та одна з них, ще одна внизу там в залі, де проходить урочиста реєстрації, там молода пара. От. Ну і це все, що позалишалося. Художник наш відреставрував її. От, і така у нас картина є, слава Богу. 87-го року.
Мистецтво ніколи не помре. Діти завжди будуть займатися в нашій школі. Школа буде жити, а Україна буде саме найкраща в Європі. Тут клас, де ми завжди проводимо концерти, але, на жаль, на сьогоднішній день ми поки що тут зробили такі тільки всі позносили, що потрібно, бо в нас ми накрили дах, і ще все, бачите, все бігло, вода бігла, все було зручно, даха не було. Але дякуючи нашому місцевому керівництву, яке нам допомогло брезентом, то ми накрили школу і вже трошечки набагато краще стало, вже не біжить. Уже зовсім по-іншому. Так що я дуже вдячний, що на нас дивляться, на нашу школу дивляться і допомагають нам наше керівництво. Так що приємно. Під час військових дій наш рояль любимий пострадав. Ну, що, ми якось <clears throat> стараємося його відремонтувати. Так що у нас скоро рояль буде працювати і буде дуже так звучати. Грається, діти грають на цьому, клавіатура, вона була Під час, коли даха не було, то воно залито було. Розумієте? І тепер ми там молоточок, відповідний механізм, теж відтворює музика. І, відповідно, тепер нам майстер в Києві відремонтував, і скоро ми це питання приїде, поставить сюди, і буде у нас звучати рояль.
4 лютого в нас розпочалася мобілізація, сюди привозили мобілізованих. Спочатку ми готували їжу в шести мультиварках у фоє будинку культури. Потім, коли хлопців було багато, ми перенесли мультиварки сюди. Вони тут стояли, ми готували їжу. Коли розпочалася сильно великі військові дії вже, коли почалася тут війна, ми готували тут на всіх, навіть тих людей, які приходили до нас до підвалу переховатися від вибухів. У нас було два підвальних приміщення, це були не бомбосховища, а просто підвальні приміщення, один у будинку культури, а один через вікно, ось тут видно двері, до яких ми добігали, через весь будинок культури випускали людей. Ми вже давали людям і консервацію, пекли самі хліб, як хто міг, так намагалися якось прокормити тих людей, які були у підвалі. Світла не стало з 2 березня, так що в нас їли люди в сухомятку. Малим дітям ми намагалися десь знайти кип'яток, принести, він вже був не кип'яток, а просто гаряча вода. І тоді вже безпосередньо запихали їх в автобуси, бо вже автобус «Богдан» був розрахований на 36, у нас в автобус влазило 60 людей, щоб швидше їх вивезти з дітьми і з інвалідами і лежачими. А Людмила Василівна вже безпосередньо забирала їх і розвозила далі. Вона приїжджала сюди з автобусами, ми грузили людей, і вона їхала тоді далі.
Асоціація саперів України за їхнього сприяння і за сприяння селищної ради запропонували створити таку красу, такий символічний мурал, який говорить про те, що з однієї частини війна, але життя продовжується, і рано чи пізно все одно на нашій землі зацвітуть квіти, зацвітуть соняхи і прийде мир.